Президент України повідомив про досягнення додаткових домовленостей із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером щодо спільного виробництва дронів.
Специалистов по беспилотникам хватает, и это большой фактор, который сдерживает наше наступление.
Зокрема, йдеться про дрони-перехоплювачі та апарати далекого радіуса дії. Зеленський підкреслив, що нове рішення є результатом змістовної зустрічі з очільником британського уряду. За його словами, мета співпраці – посилення обороноздатності України та стримування російської агресії. Також сторони обговорили посилення системи протиповітряної оборони України та погодилися щодо необхідності нових санкцій проти Росії. Зокрема, йшлося про тиск на енергетичний і банківський сектори, компанії-постачальники подвійного призначення та структури, які сприяють російському військовому виробництву. Як раніше повідомляла група ЄС, норвезький оборонний гігант Конгсберг почав роботу в Україні.
Вони мають на увазі, що така стандартна політика України – отримати запрошення, отримати конкретний розклад, коли Україна може стати членом, конкретні гарантії. От вся ця конкретика, вона просто, до неї не дійде час. Це не означає, що в рамках взагалі процес формування рішень НАТО нічого про це не скаже. Зрештою, але буде звернуто увагу тільки на те, що стосувалось витрат на оборону і найближчих приготувань до можливої російської агресії. От це головне питання. Саміт збереться дуже ненадовго, тому що це така природа чинного американського президента. Його втомлюють довге будування консенсусу, як це раніше було прийнято для НАТО, так само, як було прийнято для Великої Сімки, коли збираються, про щось говорять, в кілька етапів ітерації підходять до певного рішення. А зараз ситуація інша. Кілька годин всього саміту. До того саміту відбувається, він вже відбувся, інтенсивний процес узгодження, скільки країни готові витрачати на оборону. Ну, верніше, цифри названі Трампом вже кілька років тому, але просто коли і хто досягне цих рівнів, бо це, власне, останні дні, останні тижні вирішувалось. Остання країна була Іспанія. Можна сказати, і для Іспанії розчаровуючи, тому що вони не хотіли витрачати 5%, зрештою погодились, але на особливих умовах щодо термінів. І от ці вже готові рішення будуть прийняті. Будуть прийняті за участі Дональда Трампа. Дональд Трамп переможець. Він сказав 5% витрат на оборону від ВВП На витрати на оборону. От всі союзники погодились, навіть Іспанія. А про Україну будуть говорити у тиші, у тіні. В принципі, все, що стосується України, і треба було вирішити, це як будуть здійснюватись постачання американської розвідувальної інформації і зброї на нових умовах, тобто за українські і європейські гроші. Оце головне для України. Тут дійсно важливий етап, чому розчаровуючий для України, тому що десь зараз спливають ті постачання, які, ну, частина тих постачань, які були узгоджені ще попередньою адміністрацією. А нова адміністрація, вона не буде приймати жодних рішень про безкоштовну допомогу. Залишки цієї допомоги, вони скорочуються. Ну, там є невеличкі кошти, які кожного року розподіляються між союзниками. Але от головне питання майбутніх постачань, воно буде без такого політичного акценту, щоб не втомлювати Дональда Трампа, переможця і людину, яка щойно встановила мир на Близькому Сході і домоглась від союзників, щоб вони витрачали більше на оборону і самі протистояли, максимально самі протистояли російській потенційній агресії.
Дональд Трамп без 5 хвилин, можливо, переможець ним же ж названої 12-денної війни між Іраном і Ізраїлем. І дуже багато засудили і як вдома, власне, це одноосібне рішення Трампа, так і в Європі. Ну, там колишній, наприклад, голова МЗС Швеції Карл Більдт написав, що це є явне порушення міжнародного права і так далі. Але Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, сказав, що не бачить цього порушення. Отже, Трамп буде тріумфатором, можливо, ще й з цього приводу. Отже, його ідеї працюють, деякі принаймні.
Деякі ідеї працюють. Те, що стосується підвищення, якщо подивитись так історично, підвищення витрат на оборону європейських країн, так, це працює, це його стандартна політика. Єдине, що от раніше відчувало, що в цій політиці є і намагання просто зруйнувати НАТО. Були такі погляди, що він свідомо настільки підвищує очікування і вимоги, що просто НАТО як союз військовий, він не може цього витримати. А коли виявилося, що НАТО може це витримати, може узгодити плани з різних причин, можливо, не тільки через Трампа, ну, виявляється, що він переможець. Треба сказати, що не так багато у Дональда Трампа перемог останні півроку, але те, що на Близькому Сході, от прямо зараз відбувається, от буквально він Твіт написав у власній мережі, і ціни на нафту впали там на певну кількість відсотків, і ніхто вже не очікує блокування Ормузької затоки. Так само і в НАТО. От він приїздить зафіксувати виконання своєї давньої вимоги. Все, більше ні для чого він не буде на цьому саміті обговорювати. Ну, хотілося б, щоб була ще зустріч з президентом України. Зрештою, Дональд Трамп винен президенту України зустрічю, яка не відбулася на саміті Великої Сімки. Але, ну, в принципі, він приїздить тільки для того, щоб зафіксувати ці 5%. А все решта вирішується. Головне, ну, важливо те, що Дональд Трамп не блокує ті процеси, які відбуваються в тиші цих великих таких політичних подій.
Нещодавно міністр оборони Італії заявив, що вже НАТО як оборонний альянс, стратегічний альянс себе пережив і вже в ньому немає особливої потреби. Це така дивна була заява. Чи справді НАТО вже не та сила, як колись? Ну, нещодавно теж один з генералів натівських сказав, припустив, що якщо б Росія, припустимо, напала би на Естонію, але в обмежених якихось там кількостях, то, можливо, це б автоматично не запустило би п'яту статтю. Я взагалі не розумію, на що робити такі коментарі, вони просто виглядають як якесь заохочення для Росії випробувати,
Чи працює ця стаття?
чи працює, власне, ця стаття.
Частково це так, а частково це вказівка на те, що механізми, які запускають автоматичну реакцію НАТО, дійсно дуже багато міфології стосовно п'ятої статті, але чим НАТО важливо від початку, це організація договору. Це не договір, в якому написано п'ята стаття, а і щось таке інше, а це організація, яка, власне, для того і побудована, щоб автоматично запускати реакції. І от цей постійний діалог, якого і консультації, і дії, яких на поверхні не видно, але вони відбуваються. Тобто це, умовно кажучи, вказівка на те, що автоматичну реакцію НАТО запустить бригада Бундесвера, яка зараз на постійній основі розташована в країнах Балтії. Ну, вже кілька місяців Мерц приїздив запускати цю бригаду, а не п'ята стаття.